Говорити будемо на дуже важливу тему та дуже цікавим гостем. Будемо говорити про Любомира Гузара і про те, яке насліддя він залишив. Власне, будемо говорити з Євгеном Глібовицьким, співзасновником Несторівської групи, який вже в цій студії. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Тож, помер, почив, дійшов дуже велика постать в українському і не тільки в українській світовій історії. Кардинал Гузар, якщо можна так зараз називати. Я дуже важко підбираю слова під таку тему, тому що залишив, що змінив в українському суспільстві, не тільки в церковному, не тільки в релігійному, а ще й в інших напрямках, бо дуже велика постать, дуже великі рухи, дуже великі дії відбувалися разом з ним.
Я думаю, що Любомир Гузар був, напевно, одним з найбільших українців нашого часу. Він е, е, зробив величезний внесок в різні сфери, причому часто далеко за межі того, що би очікувалося від церковного діяча, що очікувалося би від, від лідера церкви. Е, треба е, зрозуміти, що Любомир Гузар практично був людиною, яка одночасно поєднувала кілька дискурсів. По-перше, Любомир Гузар – це е, приклад лідерства, яке було глобально визнаним. Не в межах України, за межами він був одним з так званих papabile, тобто лідерів церков, тобто лідер церкви, який міг би бути обраний папою. Після смерті Івана Павла Другого він був в списку кандидатів. Це один з дуже небагатьох випадків, коли одна з церков, яка є поза центром уваги в Ватикані, має настільки достойного лідера, який викликає повагу і викликає визнання в середовищі всієї Римо-католицької церкви. А друге питання – це те, що Любомир Гузар поєднав український дискурс, який щойно вийшов з Радянського Союзу, з українським дискурсом, який існував в вільному світі. Я можу дати приклад такий достатньо кумедний, який був. Я був на одній з зустрічей, де Любомир Гузар пристав до одної ідеї, вона йому страшенно сподобалася, і він сказав буквально: о, цю ідею треба добре запакувати і продати.
Угу.
І е, середовище священників, яке його оточувало, які позакінчували духовні семінарії ще в Радянському Союзі, це просто страшенно налякала ця фраза, бо що означає продати ідею? Тобто е, в Гузара його лексика, його е, знання про світ, про суспільство, про економіку сформовані були в Сполучених Штатах. Для нього нормальним було підприємництво, для нього нормальним було е, розуміти, що люди є вільними і вони вільно реалізують себе. Тобто він, е, він приніс сюди оцей свіжий вітер е, свободи, якого тут не було. І я думаю, що це одна з тих речей, яка дала дуже потужний поштовх до розвитку всій греко-католицькій церкві.
Він одну з цитат, дозвольте додати, якраз буде по темі, його слова про те, що Радянський Союз не вбив людину духовно, але дуже її поранив. І я зараз розумію, чому саме були такі слова, і я зараз розумію, чому саме він її поранив і яке його бачення було на цю тему. От як ви кажете, що трошки інше бачення, може, стандартних церковних процесів.
Він, він власне, е, е, я би сказав так, що це є, це була та частинка, е, якщо можна сказати, нескаліченості е, чи там української нормальності, яка змогла пережити е, перебування поза межами України, повернутися назад і, і бути успішно прищепленою сюди. Mm-hmm. Дуже важлива річ полягає в тому, що Любомир Гузар, приїхав, приїхавши сюди, він не мав амбіції на очолення церкви. Все, що він хотів, це він, він хотів бути монахом, він хотів бути священником, він хотів мати парафію десь, десь в Україні і все. І, власне, далі його лідерство, власне, визначалося рівнем відповідальності, який він готовий був на себе брати. І, власне, той факт, що він готовий був брати на себе більше відповідальності, дає нам зовсім іншу дефініцію лідерства, ніж та, яка є, знову ж таки, в пострадянському дискурсі. Бо в пострадянському дискурсі лідерство – це статус.
Угу.
Це, це стати крутим, це мати всіх в носі. І це... А тут приходить е, е, людина, яка, в принципі, е, е, готова працювати на рівні з іншими, готова робити, робити внесок. Дуже важливо, наприклад, е, дивитися, як виглядала робота групи першого грудня. першого грудня Любомир Гузар був дуже активним учасником зустрічей. Він дуже активно брав участь в різних обговореннях. Він, він власне, робив більшу кількість так званої чорнової роботи, яку би він міг не робити. І, і в тому сенсі це постійний приклад, це постійне свідчення, власне, того, що, що, що він говорив, що, відповідно, відображалося в його, в його діях.
Якщо дозволите, ми поза ефіром з вами про це поговорили. Ви сказали дуже цікаву фразу, якщо, якщо дозволите, я її озвучу, про те, що, можливо, ця ініціатива першого грудня, яку заснував, до речі, Любомир Гузар, одним з засновників.
Він був одним з засновників. Я думаю, що ця ініціатива буде мати зараз, власне, дуже непростий час попереду, бо ця ініціатива трималася на тому, що в ній були дуже різні люди. І е, е, я би сказав так, що там є певне інтеграційне ядро, але стоїть питання так само в тому, хто буде лідерами. І, власне, питання в тому, що унікальність групи першого грудня, так само, як унікальність Несторівської групи, але першого грудня, я думаю, що вона була більш виразна в цьому, полягала в тому, що там були дуже різні люди з дуже різних середовищ. Дивіться, коли на початку там був Володимир Горбулін і Любомир Гузар, це люди з абсолютно різних світів. Один з радянського військово-промислового комплексу, інший священник Української греко-католицької церкви, забороненої Радянським Союзом.
Тобто на цих протистояннях можна було знайти щось...
Вони, коли вони між собою могли домовитися, власне, це означало, що домовляються між собою дві дуже різні частини країни. Зараз частина голосів зникає. В силу різних речей, в тому числі об'єктивних. Люди старші, є питання з здоров'ям, хтось відходить. Восени минулого року не стало Богдана Гаврилишина, зараз не стало Любомира Гузара. Це не означає, що країна радикально бідніша. У нас є багато інших живих українців, в тому числі тих, кого ми недооцінюємо. Uh-huh. У нас є люди, які щоденною працею, власне, дають постійні приклади. Але я думаю, що якщо повернутися до, до Любомира Гузара, він був дуже важливим, власне, як той, хто поєднував речі, які не поєднувані. Це <clears throat> при його головуванні в церкві, церкві практично постала як сильна інституція Український католицький університет, а в ньому бізнес-школа, яка зараз продукує нових підприємців, нових управлінців, і, власне, то, що, то, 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 що дуже потрібно.
Угу.
Це він був мотором рішення про перенесення центру греко-католицької церкви зі Львова до Києва.
До Києва, так.
І, власне, що, що, що...
Тобто він не хотів на схід ще й України розповсюдити таку церкву.
Питання в тому, що насправді я ризикну проінтерпретувати це, я скажу так, що ніхто нічого не хотів до того моменту, доки біда не постукала в двері. Uh-huh. Глобалізацію Галичини зробив Сталін репресіями своїми. Люди мусили виїжджати, були міграційні процеси до того, але, але люди мусили виїжджати, люди розселилися таким чином, як вони розселялися, через репресії, через переслідування, через заборону повертати, повертатися до рідних місць. Практично розпорошення західних українців по Україні, по колишньому Радянському Союзу, великою мірою це, це була робота Сталіна. І той факт, що У Ге Ка Це перенеслася зі Львова до Києва, був, на мою думку, скорше визнанням існуючої ситуації, ніж, власне, спробою там піти на схід якимось там походом чи, чи, чи ще якимось чином.
То, можливо, ви хочете сказати про те, що Любомир Гузар розпочав такі процеси, про які навіть, ну, може, спочатку і не хотів їх розпочинати, але незворотні і е, в якісному плані добрі процеси.
Я би сказав, що він є одним з творців цікавої ідеї, про яку багато розповідає Мирослав Маринович. Це ідея творення Київської церкви, яка би була в, спільно єдина з Москвою, Константинополем і Ватиканом одночасно. Тобто, по суті, мова йде про <clears throat> спробу об'єднання всього східного християнства. Говорячи про це, Любомир Гузар дуже чітко усвідомлював, що ми говоримо про, про процес, який виходить за межі життєвих горизонтів, який виходить, іде в десятиліття, якщо не століття. Але, власне, він мав цікаві ідеї, він збирав довкола себе дуже цікавих, дуже різних людей, в тому числі людей достатньо антагоністичних між собою. Він давав творчості проростати довкола себе. І в тому сенсі його, його велич не тільки в тому, що робив він сам, його доробок є дуже цікавий, він недоцінений, він, він дуже важливий. Але так само його унікальність є в тому, які середовища він утворив, які тепер можуть існувати після нього, без нього, вже завдяки тому, що вони створені, що вони не запущені.
То якою він бачив Україну, на вашу думку?
Я думаю, що він бачив Україну як країною, яка здобуває свободу і вчиться цією свободою відповідально розпоряджатися. Бо свобода з одного боку приваблює, з іншого боку покладає відповідальність, до якої ми дуже часто не готові. Мені здається, що він, власне, він хотів бачити Україну дорослішою.
Хм, цікаво. А він, зрозуміло, що він щось робив для цього. А як ви думаєте, чи мав він вплив на якийсь вплив, не обов'язково в поганому сенсі це слово, на тих людей, хто могли зробити Україну такою?
Я думаю, що його політичний вплив не треба недооцінювати. От е, приклад, який е, дуже чітко свідчить про це, це його відставка. Розумієте, глава церкви – це є людина, яка не мусить іти в відставку за жодних обставин.
Угу.
Традиція церковна полягає в тому, що глава церкви, навіть якщо хворий, навіть якщо не може е, повноцінно виконувати свої обов'язки, а в Любомира Гузара були проблеми зі здоров'ям, йому було е, важко читати, він е, в деяких речах мусив покладатися на, на допомогу помічників. Е, тим не менше, церковна традиція каже, що, що церковні лідери можуть залишатися на своїй позиції аж до смерті. І коли в дві тисячі одинадцятому році в країні Янукович президент, який здобуває чим далі, тим більше влади, і ключове питання полягає в тому, яким чином цю владу не віддати ніколи. Раптом глава церкви, як Любомир Гузар тоді казав, теплою рукою віддає владу.
Угу.
Неймовірно символічний жест. Жест, який е, зрезонував по всьому політичному середовищу, і жест, який страшенно надихнув. Після цього Любомир Гузар вже як колишній глава церкви йде в студентське середовище, він спілкується з студентами, він спілкується з громадськими активістами, він спілкується з музикантами, з абсолютно різними середовищами, демонструючи, що є власне життя після відставки.
Угу.
І от з таких прикладів складена його спадщина. І я думаю, що вона дуже серйозно недоцінена, я думаю, що вона великою мірою недосліджена, але той факт, що він був чинником натхнення для нових практик, для практик уже сучасного світу, відкритого світу, я думаю, що був неймовірно важливий. І, власне, що Гузар робив ці речі сам, тобто його слова, його декларації, його дії не відрізнялися між собою.
Ще з цитати пропоную далі продовжити. З цитатою. Я знаю, що багато людей розчаровані тим, що Майдан не приніс швидких змін, але питання швидко або повільно ми рухаємося набагато менш важливе, ніж питання рухаємося або стоїмо ми на місці. Це також Любомир Гузар. І тих людей, яких він зібрав довкола, давайте вже, може, говорити про ту, про той час, який вже після Майдану був. І взагалі публічні авторитети, такі, якими був Любомир Гузар, і тих, кого він зібрав з собою, що вони робили і який дійсно великий вплив вони мали на розвиток України.
Я думаю, що, <clears throat> бачите, Гузар існував безвідносно того, чи він був популярним, чи він не був популярним, на нього звертали увагу медіа, чи не звертали увагу. Але в останні роки, власне, медіа давали достатньо багато уваги. Він став е, для багатьох людей символом, продемонструвавши одну дуже важливу річ е, про те, що в своїй вітчизні може бути пророк.
Угу.
Ми зараз дивимося на себе, попри те, що ми постійно нарікаємо на те, що там оце зрадофілія, значить, крокує країною, і ми весь час кричимо «зрада, зрада, зрада». Я хочу звернути увагу на те, що ми починаємо реалістичніше дивитися на себе. Ми маємо величезну кількість інших людей, які є авторитетами, які говорять ті речі, що, за якими живуть, які готові брати відповідальність, не обов'язково будучи в політиці, чи будучи, наприклад, бізнес-лідерами, але і бізнес-лідерами так само. Я би ставив тут, як приклад, Мирослава Мариновича, наприклад, дисидента, чи багатьох інших дисидентів, які, власне, далі залишаються активними, чи в правозахисній діяльності, чи в ем, ем, дослідженнях, чи, в, чи своїми мемуарами вони допомагають, роблячи внесок, власне, в наш дискурс, те, що ми обговорюємо. Ем, такі люди, як Борис Гудзяк, який, власне, був одним з лідерів творення католицького університету у Львові. І це ми говоримо тільки про греко-католицьке середовище, але так само є люди в православному середовищі, так само є люди, власне, серед тих, кого ми визначаємо як агностиків. Тобто, розумієте, країна є багата своїми героями, країна є багата своїми лідерами. Це дуже чітко проявилося зараз під час війни на Донбасі, коли ми бачимо, скільки е, е, людей, які ще вчора були нікому невідомими, раптом стали тим, кого ми називаємо кіборгами, наприклад. Подивіться на те, скільки українців обговорюють те, що е, е, Мустафа Джемілєв був би дуже символічним президентом України. Розумієте, це, це власне питання того, що ці лідери є. Питання в тому, чи ми вміємо довіряти, чи ми можемо делегувати довіру, чи ми настільки налякані, що ми закриваємося і ми кажемо, що ні, ми нікому не віримо, весь світ ворожий до нас, тому давайте не дивитися на цей світ з надією, давайте дивитися на нього з осудом.
Угу. І що треба зробити, щоб довіряти хоча б комусь? І що, і що має зробити той хтось, щоб ми йому могли довіряти? Це також питання.
Я думаю, що тут ще одна цитата Любомира Гузара – це потрібно подолати страх.
Угу.
Чи є, може, з тих, кого ви вже назвали, чи може хтось інший, хто, е, ну, може, має таку ж саму, такий самий вплив, має таку ж саму, е, я не знаю, як це назвати, відомість, е, має таку ж саму силу, потужність, і хто може стати його послідовником?
Я думаю, що є дуже багато людей. Я думаю, що є е, величезна кількість людей. Бачите, не буде таких самих. Кожен унікальний, кожен інакший. Та? Але є купа людей, які на своїх місцях роблять щось своє. Е, розумієте, сьогодні, колись Любомир Гузар був просто пластуном, просто студентом, а потім просто священником, просто монахом.
Угу.
Та? А, сьогодні величезна кількість активістів, там, чи підприємців, чи людей, які займаються десь наукою, чи ще, точно так само проявляють себе в тій своїй сфері, де вони є тут і зараз. Але ми не знаємо, де вони будуть через п'ятнадцять чи через двадцять років. Що ми бачимо, це те, що вони вдосконалюються. Ми бачимо, це те, що їхні судження стають складнішими. Ми бачимо те, що вони готові на себе брати більше відповідальності. А далі будемо творити, творити нове. Це, власне, питання не тільки церковне. Унікальність України полягає в тому, що в Україні церква є одним з інститутів сучасності, модерності, але це може бути бізнес, це може бути щось інше.
Угу.
Подивіться на тепле місто в Івано-Франківську.
Дякую вам. Нагадаємо, прощання у Львові з патріархом Гузаром відбудеться третього червня, а в Києві четвертого п'ятого відбулося так сьогодні вже четвертого п'ятого в Києві. Дякую вам, Євген Глібовицький, співзасновник Несторівської групи.